Хотів би сказати одне, от в Інстаграм тільки що зайшов, і там якісь макращелки молоді знімають пряму трансляцію, типу танцюють, там в них ну, розвлікуха, все в них хорошо. І їм один пише в коментарі, е, вообще хлопці життя зараз залишають на фронті, а ви от таку хуйню займаєтесь. А вона говорить таке, а я їх туди не відправляла. То знаєте що, рідненькі, ми як башим звільнимо Україну, потім може війна <laughs> розвернутися в обратну сторону просто. Я дуже багато побратимів втратив. Це дивлюсь на це все, то мені чесно блювати хочеться від цього всього. Перше, якщо от сидить біля телевізора, але ще ж люди, які там волонтерять. От в мене є багато знайомих дівчат, які дійсно постійно телефонують, там може вам щось треба. Да, вони не воюють. У мене є знайомі, які ганяють машини за кордоном. Да, вони не воюють. Якщо ви хоч чимось допомагаєте, так і сидіте. Не всім же ж треба воювати. Ну якщо ти здоровий мужик, якщо ти вже от служив в десантурі, і ти сидиш вдома, просто ж, ну, ховаєшся, я взагалі не розумію доцільно тобі знаходитися в Україні. Просто їдь отсюда нахрен, щоб тебе не знайшли. А якщо ви просто боїтеся, ну у вас немає якогось штовха, щоб вам хтось допоміг. Хлопці, я скажу так, ніхто вас тут зразу в перший день там м'ясо не закине. Будуть навчання, ви з злагодження пройдете з підрозділом. Нас ніхто нікого не обіжає, не чмирить. Всі друг за друга держимося як одне ціле. І якщо вам трохи страшно, всім страшно, і мені страшно. Але ось так само у нас прийшли зараз нові хлопці, які ніколи автомат не тримали. Посидьте, пожарте картошки, зробіть салат ввечері після навчання. Собі сядьте до того пива випийте і все обсудіте. І А П Д хороша штука. Якщо ти будеш спілкуватися з особовим складом і будеш для них як приклад, то буде все хорошо. Не треба боятися, тут ніхто нікого не обіжає. Робимо одну справу. У мене завжди гарна команда, тому що вона <laughs> моя команда. Навіть з самого поганого бойця ми зробимо елітного воїна, який буде крошити підарков на раз-два. Всегда треба бути триматись кучі, ніколи не кипішувати. У нас було багато ситуацій, в які могли ми остатися всі там, і двісті, і триста. Ніхто ніколи не розбігався, всі працювали по плану групою, відступ групою, то відступ групою, наступ групою, то наступ групою. І у нас все виходило. Ну да, були у нас перестрілки з підарами, але як, коли ти все робиш правильно, немає цієї суєти, то все виходить, як показує практика. На мене, дівчина моя, батьки. Один брат, побачивши, що я пішов служити, і в свої дев'ятнадцять пішов теж служити. Хоча казав йому, не треба, ще рановато. Не маючи ні срочки, нічого. Ми з ним зустрілися в Константинівці, коли я виїхав з Бахмута, вони стояли за Часовим Яром, сіли, перекусили теж. І він не боїться. Каже, я бачу, що ти там, каже, я дома не буду сидіти. І правильно, в принципі, зробив. Хоча я його відмовляв. Сестра у мене в Польщі, менший брат Вова, йому п'ятнадцять років, теж, певно, ще чотири, і якщо це все блядство, каже, не закінчиться, я теж в армію піду. <laughs> Серйозно, малий пацан, каже, я їм покажу, як надо. У мене є так само син, є донька.
Все буде хорошо. Всі, хто чекає, всі дождуться. При будь-якому розкладі привезуть додому, <laughs> якщо знайдуть. Та й таке. У нас тридцять п'ять разів більше, ніж у них шансів, тому що ми на своїй землі. І ми цим петушарам не дамо тут робити те, що вони робили в Маріки. Я тако скажу вам, пацани, щоб ви понімали. От ви, сците, от у вас є дівчинка, за якою ви трясетеся, бо в неї драгоценность в трусах. Я вам так об'ясню, що якщо прийдуть сюди, вже всі, всі, хто мав вмерти, вже, блядь, хватає. То вони прийдуть, будуть їбати твою, блядь, жінку, знущатись над твоєю мамою, над своїм, над твоїми батьками. Я от із-за того і пішов, бо я це блядство не допущу, блядь, що произошло з моєю сім'єю хоч з кимось. І як я дивлюся, як в оку-, на окупованих територіях, е, коли ми виходимо на зв'язок з деякими людьми, щоб дізнатися, де підари тримають техніку, де особовий склад. І як люди розказують, що вони там роблять, то я чесно скажу, в мене ще в п'ятнадцять разів більше мотивації, чим тих вагнеров. Вагнера — це шнирів, це ж зеки. Но а не воювати вміють. Недооцінює противника, то значить слабкий духом. І як показує практика, якщо ти недооцінюєш противника, то ти помреш того противника. Я завжди ставлю їх на чотири ланки вище за себе. І працюю просто, як то говориться, в <laughs> швидкісному режимі. Бо в війні що? Головне маневри і мобільність.